Доброго дня.
Що ж, розпочнімо із того, що все-таки от ВАКС дійшов до якогось поки що такого більш-менш логічного рішення і вже справжнього, по суті, так би мовити, щодо ось екс-директора і Борисполя аеропорту, і щодо... І раніше він ще і керував, пізніше, точніше, він керував міжнародними авіалініями України. Як оцінюєте взагалі ось цю справу? Зрозуміло, що може бути ще апеляція, але там ще на одного чоловіка теж може чекати щось подібне. І дуже такі суперечливі думки лунають, що, мовляв, одні за те, що добре, що вони знайшли таке покарання, бо насправді порушили законодавство, і держава втратила від того 15 мільйонів чи інші якісь гроші, а інші кажуть, що це кристально чисті люди, яких просто за їхню роботу зараз і те, що вони хотіли врятувати летовище, наприклад, просто хочуть покарати, а такого робити не можна. Ваша позиція?
Я насправді вболіваю за роботу НАБУ і САП і ВАКС. Був активним прихильником і залишаюся створення антикорупційної вертикалі, бо, на мій погляд, поки у нас не відбудеться дотримання, невідворотність покаранням в нашому суспільстві, буде постійно запит на справедливість. Тому, власне, робота антикорупційних органах і посадка корупціонерів – це важлива історія для суспільства про задоволення запиту на справедливість. Але ці справи пов'язані з Пивоварським, пов'язані з Дихне, Андрієм Коболєвим, хоча давайте поговоримо окремо про Пивоварського і Дихне, вони насправді говорять з точки зору управлінських рішень. Тобто їх зачисляють до числа, так би мовити, реформаторів, і вони хотіли насправді не з тих людей, які зацікавлені в створенні якихось корупційних речей, бо насправді, ну, на жаль, про захист я їхній бік нічого не скажу, але можу запевнити, що їх відносять до числа реформаторів. І, власне, ці люди були готові переходити з хороших приватних менеджерських посад до державного управління, де зарплати значно менше, і робити реформи. Але ми бачимо, що антикорупційні органи пред'явили їм у розкраданні державних коштів, але ці такі рішення говорять про саме управлінський аспект. Ну, давайте, Дихне вже є справді рішення суду, це означає, що є НАБУ, детективи, слідство, яке встановило склад злочину, і є суд, який об'єктивно підтвердив цей склад злочину. І складно зараз це оскаржувати. Подивимося на апеляцію. Сторона захисту могла пред'явити всі обставини. Але об'єктивно, якщо говорити в загальному, ці рішення відбивають бажання у реформаторів, які готові жертвувати своїми зарплатами, роботою в приватній сфері, йти до державних органів. І це найбільша, насправді, сумна історія оцих двох рішень.
Так, тому що ми знаємо, що досі тягнуться справи з Микитасем, з Онищенком, які зовсім в іншому насправді замішані, і там справи такі і на суми значно, значно більші, але рішення поки що зовсім не маємо. Щодо Коболєва, давайте ще це теж, бо це якраз зараз у новинних стрічках новин з'являється, тому що вже в апеляції все ж таки йому призначили розмір застави, це 229 мільйонів гривень. Ну, непогана така застава, розмір її, так? З вашої точки зору, тут, от з цими преміями, які були нараховані, які він міг так само розділити між своїми співробітниками, але не захотів скористатися цим правом. І наскільки ви бачите, що буде далі розвиватися оця справа, якщо вже апеляція все ж таки скасувала рішення своїх колег з першої інстанції, які взагалі не бачили причин, ну, що, мовляв, Коболєв може кудись там зникнути, що потрібно в нього брати заставу.
Є знов ж таки рішення суду, яку вже цю заставу визначено. Ну, не треба вже відносити Андрія Коболєва до числа корупціонерів, до рішення, бо зараз це поки що запобіжний захід, і вирішило слідство, що Коболєв був на місці, застосувати цю заставу і подати. Але справа, якщо розглядати самі деталі справи, в Коболєва трішки відрізняється. Теж, як ми знаємо, Коболєва належить до числа реформаторів, саме завдяки йому було застосовано і стягнено з «Газпрому» рекордну суму у десятки мільярдів гривень на користь українського бюджету по справі «Газпрому». І об'єктивно, ну, людина, яка робить таку роботу, заслуговує на премію. Хоча, знов-таки, чи була доцільна премія в 10 мільйонів гривень, бо давайте порівняємо навіть з доходами найбільших менеджерів банків інших країн, вони насправді будуть в рази менше, ніж премія Коболєва. І знов-таки, це суспільний такий дискус, який відбувається, чи варто очільнику, який відсудив з «Газпрому» мільярди для українського бюджету, нараховувати таку премію, чи не варто. Але ми маємо правову площину. А правова площина говорить, що є певні обмеження, ліміти, є постанова, яка обмежує кількість, можливість нараховування преміям, і цю межу очільник Коболєва перевищив. І, відповідно, він повинен нести за це відповідальність.
Перетнув.
Як це буде в результаті, давайте подивимося знов-таки на рішення Вищого антикорупційного суду. Справу, якщо буде доведено до логічного завершення і будуть передано в суд, уже суд має поставити цю крапку.
Ну і ще в нас одна справа вже з депутатом, теж вона знову новими фарбами заграла вже, так, зараз перше позаминулого тижня таки. Це той, що тихенько хотів в ліс піти, коли пропонував хабар для поліцейських. А тепер ну, ситуація розвинулася таким чином, що він уклав угоду із слідством і заплатить штраф. 68, здається, тисяч гривень. Пропонував він насправді поліцейським значно більше. З вашої точки зору, знову ж таки, як розглядати ось цю ситуацію, коли народний депутат дозволяє собі подібні речі щодо поліції, це все фіксується, а потім він укладає угоду зі слідством і може йти далі робити все, що він захоче. То якою мала би бути і моральна, і політична відповідальність, якщо вже ми бачимо, що тут немає, крім грошової, якоїсь іншої, так, якою вона мала би бути?
От по Трухіну це хороший кейс саме роботи антикорупційних органів. І насправді, з точки зору антикорупційних органів, вони зробили максимально можливе, що можна зробити в цій справі. Ми далі обмежені, і правоохоронні органи обмежені законом до цих штрафів, бо насправді кодекс доволі вже там старий і має невеликі такі штрафи. Але по Трухіну ключове, по-перше, його визнано винним. По-друге, він автоматично вноситься в реєстр корупціонерів. По-третє, він добровільно погодився, і зараз фракція буде голосувати за виключення з його народного депутата, з Верховної Ради. По суті, він поніс не тільки там корупційну відповідальність, а ще й політичну. Він перестав бути народним депутатом. І це хороший приклад для інших депутатів, щоб при схожих ситуаціях не пропонувати і не пробувати підкупити рядових поліцейських, пропонуючи шалені кошти. Ну і третій момент, наскільки мені відомо, Трухін зобов'язався перерахувати 6 мільйонів гривень до United 24. Це якраз той же сума і розмір пропонованої суми 150 тисяч доларів, яку він пропонував поліцейський, віддасть на Збройні сили. Тому мені видається, це хороше покарання. Те, що суд і є кримінальний кодекс, який, на жаль, визначає таку міру покарання, як штраф, і вона максимальна, можлива 68 тисяч гривень. Це вже питання до Верховної Ради, до зміни і перегляду усіх цих штрафів, які сьогодні закріплені в Кримінальному кодексі. Але насправді це хороший кейс для інших депутатів діючої влади, що якщо ви будете пропонувати чи робити корупційні речі, ви за це будете покарані. І мені видається, тут і правоохоронні органи, і результат чудово спрацював.
Як ви думаєте, чи спрацює це і в випадку тих депутатів, щодо яких так само є зараз низка проваджень в ВАКСі щодо недостовірного декларування? І там є достатньо відомі, як Юрій Камельчук, так і Артур Герасимов, і ще є. Так само і Шахов є в цьому переліку.
Ну, ми поки що не бачимо, щоб вони якось визнали свої помилки і відреагували відповідно, як от був попередній кейс. Тут інша, звісно, справа, але це теж порушення.
Справді, електронне декларування показало свою ефективність, яке було впроваджено в 2015 році, і, в принципі, кейси, пов'язані з народними депутатами, незалежності від політичної фракції. Я нагадаю, що НАБУ і САП доганяло депутатів із «Слуги народу», із «Батьківщини», із ОПЗЖ, із Європейської солідарності, незалежності від політичної фракції. НАБУ зберігає політичну незалежність і притягає до відповідальності тих депутатів, які брешуть свої декларації або отримують незаконні доходи з невідомих джерел. І тут цей момент працює до того моменту, поки декларування не було зупинене. На жаль, у зв'язку з воєнним станом в минулому році декларування зупинилось. І, відповідно, якщо ми не відновимо, а є законопроект про відновлення в декларування, який подав Давид Арахамія сьогодні застиг на рівні Ради, саме він зможе поширювати і продовжувати цю роботу для правоохоронних органів. Якщо його не буде відновлено декларування, якщо законопроект не буде прийнятий, на жаль, ми таких кейсів не побачимо, і це дуже сумна історія, і це з цим не треба затягувати. Але ефект декларування ми вже бачимо помітні, депутати несуть і притягуються до відповідальності. Більш того, я вам нагадаю, картата кофта Насірова – це ж якраз кейс. Сьогодні Насіров знаходиться в СІЗО, він сидить завдяки правоохоронних органів. На жаль, українці мають коротку пам'ять, але більшість тих корупціонерів, які НАБУ доганяло в 16-му, там 19-му роках, уже сьогодні успішні передані справи, дехто знаходиться під вартою. І я сподіваюся, що ця тенденція буде зберігатися. Єдине, не заважати роботі правоохоронцям, зберігати їхню незалежність і незалежність від політичної будь-якої влади.